13 квітня вночі, загримавши у двері в 3-й годині ночі, ми відкриваємо, мати відкриває, увірвалися ці солдати, чекісти і сказали: «Собирайся, полчаса на збір». Мати перелякана, сестра якраз зі Львова приїхала, бо вона вчилася в гімназії, теж перелякана. Ми, я і брат, ну ще досить малі були.
А братові скільки було?
Брат від мене на 2 роки старший. А сестра від мене старша була на 5 років. Ну, відразу плач, крик, не знали, що з собою брати. А то насильно собирайся, от, зі штиками тими прийшли, от, сусіди, ну, бо то почався лемент, крик, і сусіди позаривалися, нікого не допускають. От. Що могли, то взяли з постіль якусь, ті подушки, перини, от, дещо з одягу, а з'їдження нічого, бо тоді ще, то були перші вивози. Ніхто не був, ніхто того не знав і не був підготовлений, бо вже пізніші вивози після війни, то вже люди навіть готували сухарі. А ми ж нічого не мали. І от нашвидко отак зібралися. Я ж пригадую, що я ревів аж до посиніння, взяв свою скрипку під паху і вчепився за одвірок і дуже кричав, плакав. Якийсь солдат прийшов, мене взяв під паху, як сніп, виніс на гостинець, а там вже підводи були, дядьків, селян заангажували з тими кіньми і підводами. І мене шпурнув на воза, і я вже сиджу, ридаю, тут за мною вже вийшла і мати, і сестра, і брат, і сіли ми на того воза, а бабця, мамина, батькова мама, мати, страшно кричала, хоч того маленького не беріть, залишіть. І її були б забрали, але селяни, сусіди зорієнтувалися і якось її відтягнули, і вона щезла, і її не вивезли.